Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про нашу планету. Земля – це дивовижний єдиний дім для всіх. Вона найкраща, особлива, бо тільки на ній є все необхідне для життя. Вона піклується про нас кожен день, навіть якщо ми цього і не помічаємо. Земля дарує нам повітря, яким ми дихаємо, і без якого життя було б неможливим. Вода – ще один дар нашої планети. Вона тече в річках і океанах, наповнюючи озера і допомагає рослинам і тваринам. Ми п'ємо воду, купаємося. Це все завдяки землі, яка зберігає воду для нас. А ґрунт – це місце, де ми вирощуємо їжу, овочі, фрукти, смачні ягоди. Все це виростає завдяки землі. Але, на жаль, люди часто забувають, що це все не безмежно, як важливо піклуватися про землю і природу. Вони починають робити речі, які шкодять нашій планеті. Деякі отруйні речовини, які виробляють на заводах, потрапляють у річки. Вода стає отруйною, і від цього гинуть риби. Відходи виливають також у моря, що завдає великої шкоди морським тваринам. Дельфіни, кити та риби часто гинуть від забрудненої води. І ми також не можемо користуватися такою водою, адже вона стає небезпечною для нашого здоров'я. Транспорт – ще одна причина забруднення планети. Автомобілі та літаки викидають у повітря велику кількість шкідливих газів, які забруднюють повітря. Крім того, кораблі, що перевозять нафту, часто стають причиною її розливу в океанах. Нафта покриває поверхню океану, через що морські тварини не можуть дихати. Ще однією великою проблемою є вирубка лісів. Навіщо люди зрубують дерева? Дерева потрібні, щоб будувати будинки, робити дерев'яні меблі та папір для книжок. Але коли люди зрубують занадто багато дерев, тваринам стає дуже важко, бо ліс – це дім для багатьох тварин. Білочки більше не мають дупла на дереві, птахи не можуть побудувати гнізда, тоді вони змушені шукати нові місця для життя. Повітря стає бруднішим, бо ліси дають нам чисте повітря. Звісно, люди не хочуть шкодити природі, вони просто не завжди розуміють, як важливо зберігати ліс. Кожне дерево, яке зникає, забирає з собою частинку природи і чистого повітря. Коли зрубують дерева, обов'язково потрібно садити нове деревце на їхньому місці. Тоді це допоможе зберігати ліси, щоб тварини змогли мати свої домівки, а повітря залишалося чистим. Але потрібно пам'ятати, щоб виростити нове дерево, потрібно дуже багато часу, бо дерева ростуть дуже повільно. Ще однією великою загрозою є сміття, пластикові пляшки, пакети та інші відходи, які люди викидають на землю або у воду. Пластик не зникає сам по собі, і через це він стає небезпечним і забруднює ґрунт і воду. Багато тварин помилково їдять пластикові предмети, приймаючи їх за їжу, і від цього можуть загинути. Морські черепахи часто плутають пластикові пакети з медузами, і це призводить до сумних наслідків. Коли люди спалюють сміття, думаючи, що це допоможе позбутися відходів, вони помиляються, адже під час спалювання в повітря потрапляють отруйні речовини, які шкодять здоров'ю. Чому ж люди так роблять і шкодять природі? Іноді вони хочуть отримати більше речей для себе. Іноді люди просто не знають, яку шкоду завдають природі. Вважають, що земля велика і нічого страшного не станеться, якщо забруднити трохи води чи вирубати кілька дерев. Але це не так. Коли люди забувають про важливість нашої землі й природи, це завдає великої шкоди всім живим істотам. Хоча, дітки, ви ще й маленькі, але є багато простих і важливих речей, які ви можете зробити. Давайте разом подумаємо, як ми можемо допомогти зберегти нашу планету. Дуже важливо не смітити. Якщо ви були на прогулянці чи на пляжі, не залишайте пластикові пляшки чи пакети, завжди викидайте їх у смітник. Економте папір, малюйте на обох сторонах аркуша, бо якщо ми будемо використовувати занадто багато паперу і не будемо його берегти, доведеться вирубувати більше дерев. Також, коли ви миєте руки або чистите зуби, не залишайте кран з водою відкритим. Можете допомагати дорослим піклуватися про рослини вдома. Земля – це наш єдиний дім, і тільки від людей залежить, чи буде вона здорова і красива. Земля – найкраща планета для життя, і ми повинні берегти її з любов'ю та турботою.